Привіт! Вас вітає велоканал MtbStock і я його ведучий Ігор. Нагадаємо, що наш канал про світ велосипедів, запчастин та аксесуарів до них. У цьому відео я постараюся доступно розповісти вам про типи велосипедів, які найбільш представлені на нашому ринку, та чим вони один від одного відрізняються. Сьогодні популярність велосипедів у світі настільки велика, що їх виробники постійно прагнуть випускати якомога більше моделей і модифікацій, які відповідали б інтересам найбільшої кількості людей, здатних придбати велосипед. Проте, враховуючи традиції, що вже склалися у велоіндустрії, можна виділити декілька основних типів. Перед тим, як обрати велосипед, ви повинні дати собі чітку відповідь на такі три основні запитання. Для яких цілей вам потрібен цей велосипед? Ну, мається на увазі, де збираєтесь кататись, можливо, плануєте займатися професійно велоспортом або їздити у магазин за хлібом. Яку суму грошей ви готові витратити на його покупку? Від цього фактору теж багато що залежить, адже ціна велосипеду формується з багатьох чинників. Який тип велосипеду вам найбільше підходить? Ну що ж, почнемо! На велосипедному ринку нашої країни представлені такі основні типи велосипедів. Основну частку у початковому та середньому ціновому діапазоні складають універсальні, крос-кантрійні або в народі гірські велосипеди. Гірські велосипеди у народі ем те бе, маунтінбайк, хардтейл від англійського hard – жорсткий і англійської tail – задня частина, або крос-кантрійний. Загалом цей тип об'єднує декілька підтипів із різним призначенням. Це велосипеди з жорсткою рамою та переднім амортизатором. У рами крос-кантрійного велосипеда збільшений дорожній просвіт, а верхня труба розташована під великим кутом, плюс її відрізняє висока міцність. Переважно виготовляється з алюмінієвих сплавів, рідше там зі сталі, титану, карбону. Для такого типу велосипедів використовуються колеса розміром двадцять шість дюймів та нові стандарти коліс, які прийшли на заміну, а саме двадцять сім з половиною або двадцять дев'ять дюймів. На сьогоднішній день фактично всі виробники велосипедів відмовилися від стандарту коліс двадцять шість. Але це не означає, що він поганий, просто ринок диктує правила, а виробники е, задаються його темпом. Більшість моделей укомплектовані передньою вилкою з можливістю регулювання, е, так і повного блокування ходу. Гірські велосипеди комплектуються різним рівнем навісного обладнання. Ну, розумієте, це ланцюги, касети, там, перемикачі. Воно поділяється для новачків, любителів, професіоналів. Власне, про рівні обладнання я вам розповім у окремій передачі. Одним з достоїнств гірського велосипеда є його універсальність з точки зору їзди в різних дорожніх умовах. На моделях велосипедів середнього та вищого рівня часто встановлюються дискові механічні або гідравлічні гальма, які допомагають здійснювати якісне гальмування при будь-яких погодних умовах. Ще одним видом гірського велосипеда є двохпідвіс. Двопідвіс – це велосипеди, які обладнані двома амортизаторами як спереду, так і ззаду. Основним їхнім призначенням, підкреслюю, основним, є екстремальне катання по пересічній місцевості, горам, різноманітним крутим стежкам, швидкісним спускам. Ці велосипеди вони витримують агресивне навантаження за рахунок посилених рам та двох амортизаторів. Це велосипеди високого цінового діапазону. Дешевих та якісних таких велосипедів не існує. Дешеві двохпідвіси, які продаються у супермаркетах, це імітація велосипеду. Вони не витримують тривалого навантаження, переважно після місяця катання розвалюються на очах, все сипеться. Вони навіть, можна сказати, що вони є травматичними та приносять від катання не задоволення, а лише муку. Якщо ви фанатієте від екстремального катання, готові витрачати серйозні кошти, обслуговувати його, екіпіровку купити, обладнання, тоді це ваш повноцінний вибір. Наступним типом велосипедів є міські велосипеди. Це зручні велосипеди для поїздок по місту або для туризму. Характерними рисами міського велосипеда є закрита або відкрита жіноча рама. Різниця тут швидше естетична, але при покупці велосипеда з закритою рамою необхідно враховувати, що відстань між верхньою трубою рами і проміжністю має бути не менше десяти сантиметрів, це ширина долоні.
щоб уникнути травматизму при різкому аварійному зіскакуванні. Найчастіше на таких велосипедах використовуються великі колеса двадцять вісім двадцять дев'ять дюймів з шинами середньої товщини та, як правило, педальні гальма. Переважно присутні щитки, тобто болотники на колесах, захист ланцюгу, багажник, кошик, дзвіночок, динамо-втулка. Для міських умов це просто необхідно. Посадка на міському велосипеді дуже висока. Вона розвантажує руки, а сідло підпружинене або встановлене на амортизаційному підсидільному штирі, який помітно збільшує комфорт при їзді. Зазвичай ці велосипеди можуть бути обладнані спереду короткохідними амортизаційними вилками або жорсткою вилкою. У народі регітка, та, яка не має амортизатора. Трансмісія використовується як одношвидкісна single speed, здебільшого на простіших варіантах міських велосипедів, або повноцінна багатошвидкісна у велосипедах гібридного типу для туризму та катання на більш далекі дистанції. Ці велосипеди не створені для швидкого катання, а створені для комфортного переміщення по місту чи добирання на роботу. Тепер поговоримо про ціни. Ціновий діапазон міських велосипедів початкового типу є невисоким. Відповідно, це хороша альтернатива міському транспорту. Головна перевага міських велосипедів, сітібайків, це практично повна відсутність необхідності їх обслуговувати, оскільки всі механічні е, частини, які найбільше зношуються, надійно захищені, але з інакшого боку, такі велосипеди достатньо важкі та не призначені для тривалих поїздок та навантажень. Так що, вибираючи дорожній байк, добре подумайте, чи варто, чи зможе ваш вибір подужати навколишній ландшафт. Наступним типом велосипедів це шосейні велосипеди, шосейники. Велосипеди даного типу для звичайного катання, фітнесу або поїздки на дачу не підходять. Тому велопочатківцям часто вони виявляються без потреби. Шосейники – це байки спортивні, повністю розраховані на любителів швидкості. Змагання на асфальті, хорошою трасою або на стадіоні – ось це їхня стихія. У них нелегка конструкція, відповідно і маломіцні, правда, потрібно надати належне сучасним шосерам. Запас міцності у них досить високий. Низьке кермо, великі вузькі колеса, мінімум обважування, мінімум аксесуарів. Все це для того, щоб знизити опір повітря і збільшити швидкість. Амортизаційні підвіски на шосейних велосипедах не застосовуються у зв'язку з їх значною вагою, яка поглинає частину роботи розгойдуванням, енергійному педалюванню.
Якщо вас приваблює саме швидкість, шосейники прекрасно виконують поставлені завдання. З нерівностями доріг не впораються, а дороги у нас переважно самі знаєте в якому стані. Оскільки призначені для катання по шосе. Поділяються вони загалом на два типи – любительські та професійні. Шосейний велосипед є впізнаваний за рахунок гнутого руля, подібного на баранячі роги, та дуже вузькими покришками вісімнадцять двадцять вісім міліметрів. Тонкі покришки шосера, в принципі, і можна назвати його слабким місцем. Якщо вскочити на всьому ходу у вибоїну з гострим краєм або бордюр, то можна отримати зміїний укус. Це пробивання колеса збоку. Пробій камери або обід, так само сто відсотків. Наступним типом велосипедів є бі ем ікс. Даний тип стрімко набирає популярності. У цих велосипедів розмір коліс двадцять дюймів, низька, довга база, стійка рама, високе кермо з додатковими перегородками для жорсткості конструкції дозволяє велосипедисту займати зручне для педалювання положення, не дивлячись на дитячу раму. Арсенал основних компонентів бі ем ікс змінюється в залежності від спрямованості велосипеда в цілому і є основною відмінною ознакою. Будь-які перемикачі швидкості на ньому абсолютно відсутні. Передача глуха, тобто одна, підбирається тільки шляхом заміни однієї зірки на іншу. Особливістю рами є конструкція заднього пера, яка дозволяє натягнути потрійним чином ланцюг без всяких натягів. Вилки в бі ем ікс виключно жорсткі і дуже міцні. Поділяються бі ем ікс, ну, в принципі, на два види – кросові та для фристайлу. Ці велосипеди, відверто кажучи, велосипед для вузького використання та підійдуть тільки для тих, хто хоче займатися трюками. Катати повсякденно на них незручно, хоча, в принципі, і можна. Наступним типом є циклокрос. Все частіше чую від клієнтів, що шукають власне його. Що це? Це фактично це є шосейний велосипед, адаптований для гонок по ґрунту та бруду, з пішими ділянками. Велокрос досить популярний вид спорту за кордоном, хоча у нас він ще не набув такого поширення, як, наприклад, крос-кантрі те саме. Е, рама у них розрахована під більш товсті покришки, ну, від сорока до сорока п'яти міліметрів проти двадцяти восьми. Зла позашляхова гума, кріплення для багажника і повних крил на рамі і вилці, додатковий набір гальмівних ручок, нарешті інші гальма, дискові або кантиліверні.
Геометрія циклокросової рами добре підходить для відносно невисоких швидкостей і для перенесення байку на плечах. Кросовий байк краще керується на низьких швидкостях, ніж чистокровний шосейник. Трансмісія у ньому швидше шосейна, зазвичай два на десять або на два на дев'ять. Хоча на ряді моделей встановлена спеціальна система з зірками меншого діаметру. Таким чином, кросовий велосипед дійсно дуже схожий на шосейний, але при цьому він може успішно їздити по ґрунту, а також універсальний і зручний в повсякденній їзді. Популярними також стають велосипеди нового стандарту двадцять сім плюс та велосипеди типу Fat Bike. Їхні особливості є більш широкі та дуже широкі покришки чотири нуль. Але про них ми поговоримо окремо. Загалом ми хотіли описати основні типи велосипедів. Ми розуміємо, що назвали не всі, але вони є дуже спеціалізовані і що ми розуміємо, при виборі велосипедів є дуже багато нюансів та побажань від клієнтів. Надіюсь, що дане відео допоможе вам обрати саме той тип велосипеда, який принесе вам задоволення від його експлуатації. Обирайте найбільш підходящий для вас тип, оскільки тільки так ви будете отримувати задоволення. Не керуйтесь емоціями та не звертайте увагу на те, що купують інші, бо вони не завжди можуть вам підійти.